Так.
Коротше, дивимося під низом, е, під е, е, бойовою частиною, бо пацани на Покровській знімали, і знизу була пастка на розвантаження. Саме коли знімаєш бойову частину, там на розвантаження стояв заряд, який детонує. Ну, понятно, хто знає, що таке на розвантаження, той знає. Тому треба перевірити, ґрунт замерзлий. Але тут добре то, що він трошки запахався. І навіть якщо ця пастка була, її могло просто стерти або її просто нема. Але краще перевірити. Так, ну наче нічого нема, з тої сторони теж нема. Так. Зешку відбираємо. Так. Все, тепер треба його приподняти.
Треба відійти.
От така от біда. Так, якийсь номер. Палтосик. Короче, електроніка вся є. Тільки нос розбитий.